Слава Ісусу Христу! Мене звати Маріанна, мені 50 років, я одружена, маю чоловіка і маю двох чудесних дітей, і також маю онучка маленького вже. Дякую Богу за нього. Я сама зараз проживаю в Ужгороді, хоча родом я з Мукачівського району, належу до греко-католицької єпархії, люблю Бога, служу йому зараз, але це було не завжди так. Я хочу розказати про своє дитинство. Я народилася в сім'ї, де батьки були невіруючі. Вони жили, як світ тоді жив, з зароблянням грошей. Бабуся з дідусем мене виховали з 9 місяців. Мене мама залишила, і я виросла з бабусею і дідусем. Ну, це були люди, які любили Бога, які не лише словами, вони ділом любили Бога. І вони привили цю любов з дитинства. Це насіння, яке вони посіяли, і яке зараз по сьогоднішній день ще воно живе, і воно приносить свої результати. Тому вони мене навчили, як любити Бога. Вони цим показували своїм прикладом, словами, наскільки вони поважали Бога. Навіть от коли були недільні записи, у них по радіо дивились службу, вже були старенькі, не ходили в церкву. І вони ранком порали худобу, потім милися, дідусь брився, одягав свій святковий одяг, білу сорочку, піджак, бабуся теж хустку саму найкращу. І вони сідали і дивилися службу. Це для мене, тоді я це не розуміла, а зараз я бачу, наскільки це була повага і любов до Бога, як до Творця, як до того, хто є найвищий, цінний. І вони так жили, вони не просто говорили, вони так жили, вони любили людей у всьому, вони ніколи не обмовляли. І цього вони мене навчили. І я зараз хочу згадати такі одні слова, бабуся мені колись говорила, я була маленька. Вона мені казала: дитино, де б ти не була, навіть от уяви собі, що ти в такій кімнаті, де нема вікна, тебе ніхто не бачить. Но ти завжди роби так, як Бог тебе бачить завжди. Ніколи не бреши, не кради. Бо ти думаєш, от ніхто не бачить, я візьму цю річ. Не роби цього, тому що Бог тебе завжди бачить, Він завжди з тобою. І ці слова по сьогоднішній день, вони живі в мені. Я це передала своїм дітям, я донеці своїй це говорю, сину, що так робіть, щоб ваша совість була чиста. У цьому світі нелегко так жити, але це я бачу, що так правильно жити. Я маю дуже гарний приклад, що треба говорити своїм дітям, навіть якщо вони на це зараз, мені здається, не звертають увагу. Це не пусте, це слова, які посіяні, і вони принесуть врожай, вони живі слова. А також ще більше треба бути прикладом для наших дітей. Тому що говорити можна, але діти дуже дивляться, чи онуки, діти, хто поряд, вони дивляться на нашу поведінку, на нашу реакцію, як ми себе ведемо кожен день. Тому для мене це великий досвід. Так, будучи ще юною дівчиною, я ходила в церкву, ходила один раз в році на сповідь. Ну, це бабуся прикладала зусилля, вона нагадувала, треба молитися. І в мене звичка виробилася молитися «Отче наш», але це молитви були, ну, трошки, як тепер вже я розумію, як звичка.
Приїхала я в Ужгород, звичайно, вже не було кому контролювати, кому нагадувати. В церкву я не ходила, молилась я, ну, Отче наш, ну, це була така молитва, просто молитва, привичка. І коли одружилася, народилася син у нас, і тут почалось так, що ми жили на квартирі, яку треба було на орендованій квартирі. Чоловік вчився заочно, фінанси запас закінчився. І тут настали дуже важкі для нашої сім'ї часи. Безгрошів'я, дуже важко, допомоги від батьків. Чоловік теж не з Ужгорода, і я не з Ужгорода, і ми жили одні. У нас не було ні друзів, ні допомоги, ні підтримки, навіть телефона не було тоді. Ми знімали квартиру, у нас навіть не було домашнього телефону, тому зв'язки з батьками були дуже короткими. Коли ми приїжджали, вони до нас рідко коли приїжджали. І тут сину було десь, ще рік не було, було дуже важко. І в мене от вечором я вже бачила, що допомоги, звідки чекати допомогу. Такі, от, кажуть, людині треба так впасти низько, <laughs> щоб зрозуміти, що хтось повинен мені допомогти. І я от молилась. Тоді я почала, згадала ті молитви бабусини, от це посіяне зерно, воно, як кажуть, людина, коли важко, вона шукає те, що посіяно. Воно починає тоді, воно померло зерно і почало зростати. І я почала молитися. Така щира, сльози, просто я говорила з Богом. Те все, що було мені важко, я просто розмовляла такою молитвою. І тут на каналі 21, пам'ятаю, тоді була передача «Переможний голос віруючого». Це були євангелісти, вони американці, але вони Біблію дуже гарно тоді проповідували, пояснювали. І я настільки зловилась за це слово, це тоді така надія появилась, таке світло. Я була в темряві, і тут я побачила Бога живого. Бог любить, Бог зі мною, Він не десь там далеко, він у мені. І тут я почала шукати його. Поїхала в село, купила, бабусі взяла книги молитися, але цього було замало, в неї Біблії не було. І я назбирала кошти і пішла, купила свою першу Біблію на українській мові. Це було для мене дуже дорого тоді, бо Біблія і тепер не дешево коштує, а на той час мені було, але я розуміла, я краще щось в чомусь відмовлю, але Біблію я куплю. І я почала читати Слово Боже. І моє життя почало мінятися. До мене в житті такі люди появилися, які мені запропонували роботу. У мене потихеньку бізнес появився, у нас появились фінанси, у мене настрій. І Бог ожив. Я Біблію читала кожен день. Я просто, я бредила нею, я почала шукати, мені так цікаво було. Настільки я бачила Бога в своєму житті, і це мені дуже допомогло. І далі Я пішла в церкву. Я знайшла греко-католицьку церкву в Ужгороді, тому що там навіть ті проповідники говорили, вам потрібно знайти церкву. Я пішла в церкву, пішла на сповідь, почала сповідатися, і з тих пір я в церкві. А, звичайно, я міняла, просто я почала шукати, мені було все время взагалі щось більшого, от більшого. Мені взагалі, от просто ходити в церкву мені було замало, тому що я читала Біблію, а там більше, звичайно, там щось мені не подобалося, я вже бачила Біблію, цього нема, там є, і я шукала, чому так? Мені що подобається, я шукала. Я не задовольнялась тим, що от так є, і я шукала. І потім я почала ходити на такі були отець Лонгін, школа любові, 3 роки. Я проходила цю школу любові, це була харизматична школа. Я більше зрозуміла, познайомилась з Духом Святим, який живий, який говорить, промовляє. Далі мені було цього замало. Я почала шукати, знайшла ще одного проповідника, це спільнота Галілея, отець Братковський. І коли я почала його слухати, це Україна. Ті були американці, тоді трошечки мені так було, а тут українець, молодий. І мене це дуже так запалило духовно. Я почала їздити на його реколекції. Багато разів ходила, і це мене настільки перемінювало, і настільки Бог ожив, і з Біблією з кожним разом, я зараз коли читаю, вона завжди по-новому, по-новому, вона мені відкривається, і Бог через Біблію говорить. Я це досвідчила, і Біблія оживає в моєму житті, вона перемінює мене, і вона облічає мене. І мої переміни почались, мені здавалося, що я дуже добра людина тоді була. Я не бачила егоїзм свій, я по натурі була людина, яка знала, куди йде, дуже така, і всіх вчила, всі мають так жити, як я. Дуже помилки інших бачила. Це от про мене було, що я бачила скалку в іншому оці, а колоду в своєму не бачила. Свою гордість, свою не бачила це. І тільки коли Дух Святий почав працювати зі мною через Слово Боже, і тоді я почала мінятися. І я зрозуміла, що моя помилка була в тому, що я міняла, я хотіла, щоб інші люди змінилися. Я міняла чоловіка, я <laughs> дуже його міняла, а він не мінявся. <laughs> Я не розуміла. Даже хочу сказати таке одне. Я завжди йому, бо моя бабуся ще, от згадаю свою бабусю, завжди мені казала: Мар'янка, якщо ти хочеш мати файного чоловіка, то пости і не мий голову в неділю. Бо я знала так перед дискотекою мити голову. Вона казала, не мий голову. І я дуже хотіла мати файного чоловіка, я почала постити, і я голову не мила. І я своєму чоловіку говорю, <laughs> я маю тебе такого хорошого, бо я постила і молилась, а ти не ходив в церкву, то маєш, що маєш. І він так каже, я кажу, маєш, що маєш, кажу.
Дякувати Богу, в мене чоловік мене любить, він спокійний, він хороший. Ну, я його міняти дуже хотіла. І коли, читаючи Біблію, пізнаючи Бога, ідучи глибше, я зрозуміла, що мені треба змінити самій. І тільки тоді я змінила, прийняла, можу приймати інших людей, коли я міняю себе. Тоді інші люди мене не дратують, не мішають. Але це дуже важко. Саме важча робота – це робота над собою. Це других дуже легко скритикувати збоку. Збоку так все видно, я дуже гарно все бачила, але себе я не бачила. А Дух Святий, коли облічає, він так ніжно це робить. Спочатку дуже мені стає соромно. А потім я дякую Богу, добре, що бачу, і вже знаю, і починаю працювати з Божою поміччю, і потихеньку, і бачу результати. І так приємно стає, що я бачу, що щось міняється, і тоді я дивлюсь, люди ті міняються. Мені не треба їх міняти, а мені треба себе міняти. І це я хочу зараз всім сказати, що коли хтось не подобається тобі, то зміни своє відношення або себе, своє серце. Інша людина зміниться. Нехай Бог попрацює з іншою людиною, а ми міняємо себе. Раніше я це читала, не розуміла, от навіть психологи про це говорять. А тепер це правда, це істина і це діє. Ну, це треба бачити себе, ну, з допомогою Духа Святого. Дух Святий це облічає і допомагає. Сама людина це не зможе. Самотужки не можна себе змінити. Не можна. Це на короткий період. На короткий період можна, але коли тобі на ногу стануть, це все вилазить, що ти терпіла. А коли Дух Святий облічає, ти потихи, це довший процес. Ну він на все життя, мені здається. Він такий більш, це корінь. Бог корінь зціляє. А ми, коли я сама, я верхушки, я пробувала бути хорошою. Я верхушки позривала, але потім дощик пішов, бур'янчик виріс, і воно вилазило з мене. Тому я дякую Богу. Зараз хочу розказати дуже таке чудо в моєму житті, як Бог створив. Коли ми йому вірні, він завжди є вірний. Бо бувають моменти, коли ми не маємо часу помолитись, попросити. Моїй дочці було 3,5 роки. Ми поїхали на море, це була Болгарія, і була дуже сильний шторм. Чоловік взяв її на руки, вона була без жилетика, без нічого. І я її намазала кремчиком, тому що від загара. І стояли круг був друзі, я з чоловіком і ще пара одна стояла. І ми стрибали ці хвилі, чоловік тримав дочку на руках. І тут у нас така сильна хвиля прийшла, нас накрило, ну, повністю накрило, що ми під воду пішли. І коли я виниряю, я дивлюсь, чоловік без дитини. У мене був шок. Ну, ми після води оговтуємося, і я, де дитина? А він говорить, в мене, ну, вона була з кремчиком намазана, і видно, його накрило, він впав, і хвиля вирвала дитину з рук чоловіка.
Мій син був трошки далі, він потім вже мені розказував, мама каже, я коли побачу твоє лице, що він потім прибіг, що сталося, бо видно, що це був шок, я не знаю, скільки це було. Він каже, в мене вирвало дитину з рук. Хвиля забрала, пішла. І наскільки, от я навіть тепер це говорячи, я, ну, знаючи, що таке шторм, що таке море, що таке сильний шторм, не просто хвилі, як він діє, як хвиля забирає. І поки я з цим не поговорила, от ми стоїмо, у мене дитина біля мене, з-під ніг, вона не нахлепталась води, в неї нема шока, в неї нема страху. Вона як таке може бути? І вона прямо в мене під ногами. Я її беру на руки, ну, я виходжу. І вона взагалі не зрозуміла, що з нею було. Дитина, це настільки чудо, Бог врятував. У мене шок після цього був, а вона взагалі, вона не розуміла. Ну, я кажу, ти, кажу, буль-буль робила карасики. Я просто їй сказала, бо вона бачила мою реакцію, у мене страх, бо у мене паніка, просто у мене паніка була. І це настільки дивовижно, тому що знаючи, як працює шторм, як хвилі, вони забирають, вони уносять. А тут дитина, чоловік там стояв, і це, ну, не знаю, скільки часу пройшло це було. Не буду брехати, бо я не пам'ятаю, там хвилинка пройшла, не пройшла, але дитина у мене з-під ніг, і вона взагалі нічого нема, не було її. Оце було настільки таке чудо Боже, і я бачила в цьому, я дякувала Богу, і зараз, коли згадую, кажу, Божечку, як ти врятував? Я хочу розподілитися ще такою думкою, що от ми часто всі питаємо, як Бог говорить. От чуємо, проповідники говорять, священники, Бог говорить, говорить. Ну як Бог може до мене говорити? Я вірю, що у Бога є різні методи говорити, але я поділюсь своїм, як Бог промовив до мене. Одного разу я працювала на огороді, це була весна, копала, і тут до мене така прийшла думка, а у мене ще тетя Таня сусідка є. Вона там поралась, ми просто з нею знайомі, добрий день, до побачення, не спілкуємось, вона трошки старша за мене. І в той день я зварила борщ, але він у мене не дуже вдався, мені здавалося. Зробила оладушки, вони теж не виросли. Ну, чогось так сталося, і я пішла працювати на огород. І тут у мене така приходить думка, поклич тетю Таню на обід. І я далі, і тут приходить думка, інша думка. В тебе борщ сьогодні не дуже, оладушки взагалі. І я заспокоїлась, працюю далі. Знову думка приходить, поклич тетю Таню на обід. А далі мені стидно стало, ну як я піду чужу людину, яку не знаю, ми не спілкуємось, поклич на обід. Мені стидно стало. І я знову проігнорувала цю думку. І коли прийшла така, настільки була ця сильна третя думка, що я кинула ту мотику і пішла шукати дочку свою. Вона, їй тоді було на даний момент 5-6 років. Вона дуже любила, щоб до нас хтось приходив. І я цим скористалася, кажу, Настенька, хочеш, тетя Таня до нас на обід прийде? Вона, звичайно, хочу. І я така вже, в мене сміливість появилась, думаю, іду, Настя хоче. Не я, <laughs> мені стидно самі, Настя хоче.
Я приходжу до тіті Тані і кажу: тітя Таня, Настя хоче, щоб ви до нас на обід прийшли. І вона: да, можна? Така от здивована, кажу, да. І вона каже, я зараз горошку нарву і прийду, тому що це був період горошку тоді. Ми поки накрили на стіл, сидимо, їмо, вона хвалить, розказує. І вона мені розказала свою історію, що вона має на той момент троє синів, дорослі вже, ну ще не самостійні, з нею жили, але дорослі вже. І чоловік алкоголік, ну вони були розведені, але жили в малосімейці. І не було куди, всі троє, і він. І вона каже, я не хотіла, щоб діти бачили ці всі скандали. І вона в Київ поїхала йому житло через соцстрах, якесь, щоб їм виділили йому. І каже, я приїхала з Києва, вдома їсти нема, грошей нема. І вона приїхала, це як дача в неї була, поїсти зеленого горошку. Бо в неї на той момент був горошок на городі. І коли вона сказала цей зелений горошок, мене як током. Я зрозуміла, боже мой, я їй розказала, кажу, тетя Таня, я відчула, кажу, 3 рази, кажу, мені думка приходила, я їй просто почала тоді свідчити про Бога. Вона сама з Криму родом, така по-російськи говорила, і в церкву не ходила, вона не віруюча, але людина сама по собі дуже така приємна, добра, щедра, дуже, ну, хороша людина. І я їй це розказала, кажу, ви знаєте, я чула це 3 рази, кажу, я вас покликала, я їй розказала, чому я вас покликала на обід. Я тепер лише сказала. Я кажу, вас Бог дуже любить. Ви знаєте, як він про вас дбає. І їй це, видно, настільки було потрібно, мені це було потрібно, тому що це теж для мене був досвід. Але для неї це було, вона, я бачила ці слова, що Бог мене любить. Кажу, да, Бог вас всіх любить. Кажу, навіть ви ходите в церкву, не ходите, Бог мене любить. Я розказала трошки свою історію, що я ходжу в церкву, як я молюсь, що як Бог мені допомагає. Я свою історію розказувала, що як Бог, ну, мені коли буває важко, як, ну, на прикладах він допомагає. І це настільки для неї було, от для мене це було дуже неймовірно, а для неї це було дуже потрібно. Тому що Бог, я тоді зрозуміла, Бог любить незалежності, ти є в церкві чи не в церкві, Бог бачить потребу кожної людини. І от так він говорить, треба просто слухати. І я тепер навіть через такі багато було досвідів, розумію, що Бог завжди говорить до всіх. Просто я не чую. Це суєта, неуважність, ігнорування. Мій розум дуже часто, я дуже часто підключаю свій розум. От приходить думка, мені незручно стає. От, тому що колись Бог таке просить, так стає стидно, незручно. <laughs> Але коли ти послухаєшся Слово Боже, Бога, то Він це перетворить на благословення. Ти тоді бачиш чудеса. Бог так діє, коли я йому дозволяю діяти. І якщо я не буду, я тепер вже, маючи цей досвід, уже ці роки, які я з Богом, я бачу, що коли я допомагаю навіть іншим людям, навіть коли мені незручно, Бог допомагає мені.
От буває такий момент, що Бог, ну, треба, я допоможу людині, навіть в ущерб собі. І я ніколи не в програші. Я в більшому виграші тоді я бачу благословіння, я бачу допомогу мені і бачу чудеса цієї людини, і ця віра моя росте. І так я бачу, що Бог живий. Він не просто десь там, а Він тут, у моєму серці. І це настільки, настільки неймовірно радісно, це треба відчути це, пережити. Це, коли хтось інший говорить, це дуже добре, але коли це ти переживаєш, ти не забудеш це ніколи. А зараз я хочу розказати, ким є для мене Бог. Бог для мене є джерело життя, звідки я черпаю всі сили. І коли мені саме-саме найважче, де мої сили закінчуються, там починає діяти Бог. От там я його саме більше бачу у важких ситуаціях. Тому що коли легко все, не дуже бачу я Бога. Тому він, ну, мені здається, якщо я можу цим споратись, то мені Бог настільки не потрібний. Але коли важко, Бог тоді діє. І ще хотіла сказати, що от навіть от Біблія – це інструкція для мого життя. І якщо я слідую цій інструкції, то життя у мене правильне. У мене тоді мир, радість. Коли я відходжу від цієї інструкції, то в мене відразу починаються проблеми. Тому я бачу, коли я з Богом, проблеми є в житті, вони у всіх є, але тоді з Богом мені легше ці проблеми проходити. От чому я раджу всім, і молодим, не в залежності, в якому ми віці, ніколи не є пізно прийти до Бога. В молодому віці набагато краще, звичайно, тому що менше помилок зробиш, менше шишок зробиш, але ніколи не пізно. Навіть людині, коли люди старші говорять, мені вже пізно, ні, ніколи не є пізно, тому що Бог чекає всіх. Ми всі для нього діти, неважливо, скільки нам років, тому з Богом життя краще, воно цікавіше, тому що Бог є любов, радість. Він, як я цю вислів люблю з Біблії згадувати, Бог всяке прокляття в моєму житті перетворить на благословення. Всі ті помилки, всі ті, що на мене, ну, життя нелегке зараз, важке. Кожен проходить свої проблеми, але коли ці проблеми не я сама йду, а з Богом, то мені легше йти. І Бог показує вихід, це як Ісус, як світло. Тому я всім раджу шукати Бога, шукати Його відносини, не просто знати про Бога. От можна знати Бога, знати про Бога, але коли впізнати Бога, це зовсім інше. Я би всім порадила і собі теж це шукати відносини з Ісусом, тому що Ісус – це двері до Отця Небесного. І також мати відносини з Духом Святим, тому що Дух Святий відкриває ці глибини, це самому пізнати не можна. Це Дух Святий відкриває, Він дає, Дух Святий написав Слово Боже, Дух Святий – це Творець, творить це все, і Він так само допомагає мені особисто пізнавати це. Тому я дуже рада, що я знаю Бога як Отця.
Небесного. Він для мене, я навіть коли молюсь, я говорю таточку тепер. Я не молюсь Отче наш, я молю таточко мій, Авве. Тому що це мій рідний. Я тепер будую відносини. Ісус мене спас, це мій друг, мій Спаситель. А Дух Святий – це мій порадник, це мене навчає, мене виправляє, вказує мені. Тому Бог Отець, Син і Дух Святий – це те, що потрібно мені для життя, і я би радила людині пізнавати Бога, шукати Його. А найбільший ворог – це суєта, яка нема часу. У нас нема на Бога часу. А це велика помилка. Треба шукати, віднаходити цей час. Саме краще це ранковий. Для мене це ранковий час. Він самий цінний, самий такий приємний. Вже днем суєта, там вже трошечки багато в голові всього. Так що хто з Богом, той проходить легше життя. І тоді Бог дає мир, радість, спокій, навіть серед цієї всієї суєти, серед того всього, що в світі твориться, ти можна бачити у всьому погане або хороше. А чим наше серце наповнене, то ми шукаємо саме більше. Тому треба наповнюватись Словом Божим. І Бог дасть силу пройти. Яка б нема у Бога, от у мене для Бога нема нічого неможливого. Тому коли я з Богом, я вірю, що для мене нема нічого неможливого.